Заведено вважати, що кожна річ у цьому світі має власний антипод. Земля і небо, світло і темрява, старість і молодість. Отже, якщо є на світі зло, йому на противагу має існувати і добро. Представників доволі чималого драконячого сімейства це правило теж стосується. У їхньому випадку роль поганців, як ми вже з'ясували, належить кольоровим драконам, тоді як втіленням добра виступають дракони металеві. На відміну від своїх кольорових побратимів, вони визнають право на життя всіх інших численних рас і подеколи навіть ладні стати їхніми захисниками. Їм, як і решті драконів, властива жага до скарбів, обумовлена, втім, не примітивним бажанням збагатитися, а радше допитливістю й дослідницьким інтересом. Здебільшого у сховках металевих драконів містяться предмети культурної спадщини, зокрема ті, що мають беззаперечну історичну цінність, а також деякі пам'ятні дрібнички. Окрім цього, вони можуть тримати у своїх скарбницях небезпечні та злі артефакти з метою обмежити їхній згубний вплив на навколишній світ. У певний момент свого життя металеві дракони отримують здатність змінювати власну подобу на гуманоїдну чи звірячу. Відтоді вони нерідко користуються нею задля того, щоб втамувати свою вроджену цікавість до менших рас. Надійно замаскований під представника котрогось зі смертних народів, дракон із величезним задоволенням поринає у вивчення нової для нього культури, завзято досліджує побут і звичаї цього народу, куштує страви місцевої кухні, а також блукає вулицями міст і околицями сіл, насолоджуючись краєвидами. На додачу металеві дракони обдаровані надзвичайно довгою пам'яттю, що дозволяє їм впізнавати за запахом навіть дуже далеких нащадків якого-небудь роду, так само як і решту їхніх кровних родичів. Однак іноді ця особливість може зіграти з металевим драконом суто злий жарт. Річ у тім, що всіх без винятку представників якоїсь окремої родини він вважатиме схожими за світоглядом і способом мислення, тому навіть до виключно мерзенного пройдисвіта поставиться так само тепло, як колись до його доброї та чесної бабусі. Богом і покровителем металевих драконів є Бахамут, платиновий дракон, що мешкає на величній горі Целестії. Часом він теж вирушає мандрувати матеріальним світом в образі літнього селянина, якого супроводжують сім золотих канарок, насправді то сім замаскованих золотих драконів. Загалом Бахамут вважає за краще не втручатися у справи смертних рас і просто споглядає за їхнім життям. Однак зрідка він порушує власне правило, щоб протистояти діям злої тіамат і її не менш лихих нащадків.
Тією чи іншою мірою всі металеві дракони цікавляться життям і звичками менших рас. Одні потай, інші відкрито спостерігають за людьми, ельфами, гномами та іншими розумними гуманоїдами. Втім, дехто з них підходить до цієї справи просто з винятковим завзяттям. Це латунні дракони. Хоч і не такі сильні та могутні, як решта представників металевого сімейства, своєю вродженою допитливістю, однак вони значно переважають їх усіх. Упізнати латунного дракона можна за широкою захисною пластиною, що оперізує його голову. Крила ж у нього простягаються до самісінького кінчика хвоста, між ними височіє перетинчастий гребінь, а з підборіддя ростуть характерні шпичаки. Тьмяно-коричнева у юному віці луска латунних драконів із віком набуває помітно теплішого відтінку та мерехтливого блиску. Селяться латунні дракони здебільшого в посушливих регіонах, аби мати змогу досхочу вигріватися під яскравим палким сонцем. Іноді їм доводиться сперечатися за такі території із синіми драконами. Окрім любові до сонячних ванн, латунним драконам також властива надзвичайна балакучість і комунікабельність. У прагненні задовольнити свою жагу до спілкування вони часто змінюють власну подобу на таку, що могла б дозволити їм перебувати серед смертних істот, не привертаючи зайвої уваги. Зазвичай цим прикриттям стає образ мандрівного барда. Таким чином, протягом свого напрочуд довгого життя латунний дракон встигає побалакати із тисячами створінь і накопичити вражаючий запас найрізноманітніших знань, якими буде зовсім не проти поділитися, якщо йому натомість запропонують гідний подарунок. Цілком очевидно, що відмова від бесіди з латунним драконом завдає відчутного удару його самолюбству, і щиро цим обурений він одразу ж кинеться навздогін за своїм кривдником. Якщо ж у відповідь на його чемні прохання то й далі пручатиметься, роздратований дракон видихне сонний газ. Потому, прокинувшись, втікач з'ясує, що знаходиться закопаним по шию у пісок, а може й безпосередньо у лагідних драконячих обіймах, де й перебуватиме, аж поки дракон нарешті не вгамує своє бажання побазікати. Таким самим, як і він, балакунам, латунний дракон дарує виключну прихильність. Утім, він завжди розпізнає прагнення інших істот потай маніпулювати ним і здебільшого навіть поставиться до спроб його перехитрити досить доброзичливо, сприймаючи це як певну інтелектуальну гру.
Пристрасть до скарбів у латунних драконів теж є відображенням їхньої допитливості. Так, найціннішими експонатами своєї колекції вони вважатимуть розумну зброю чи, скажімо, чарівну лампу із джином усередині, бо ж хіба може щось бути кращим за скарби, з якими також можна поговорити? Тому і зберігають вони свої найдорожчі цінності якнайдалі від основного лігва, закопаними під піщаними барханами та у різноманітних схованках. І, звісно, жоден латунний дракон ніколи не переплутає, де яка знаходиться, хай би скільки їх там було. А от мандрівникам та шукачам пригод варто остерігатися раптових знахідок у пустельних руїнах чи віддаленому оазисі. Викопана звідти скриня якраз може бути частиною скарбу латунного дракона. Під час вивчення драконячого роду досить легко дійти висновку, що жадібність, байдужість і зарозумілість притаманні геть усім його представникам. Здається, що в глибинах їхніх незбагненних душ немає нічого, що бодай трохи споріднювало б їх із нами, чогось знайомого і зрозумілого для нас. Можливо, зараз ви вважаєте саме так? Отже, вам досі не зустрічалися мідні дракони. Впізнати їх можна за сегментованими надбрівними пластинами, вигнутими вилицями та чудернацькими наростами на щелепі. Що ж до кольору їхньої луски, то він передусім залежить від віку дракона. Так, лусочки зовсім юних особин мають яскраве червоно-цегляне забарвлення, та з часом вони втрачають колишній блиск і вкриваються зеленуватим нальотом, аж поки не набудуть зрештою характерного мідного відтінку. Оселяються мідні дракони здебільшого серед пагорбів та на кам'янистих височинах. Там, у вузьких і заплутаних печерах, вони напрочуд винахідливо розташовують свої скарби таким чином, аби охочі до них чужинці натрапляли виключно на малоцінні дрібнички, у той час як найкоштовніші з експонатів залишалися б у безпеці. Так, доводиться визнати, що чутки про їхню сумнозвісну жадібність ані трохи не перебільшені, однак мідним драконам також притаманна інша вельми примітна риса. Всі вони навдивовижу життєрадісні бешкетники. Палко обожнюючи різноманітні розіграші, жарти й хитромудрі загадки, вони, відповідно, мають за справжнє задоволення спілкуватися з істотами, наділеними схожим розумом і характером. Зокрема, найбільшу прихильність ці дракони відчувають до бардів і навіть можуть надати комусь із них частину свого лігва у тимчасове користування, аби той якомога довше тішив хазяїна гарною музикою та приємною бесідою.
Якщо ж їхні пустощі не зустрічають належного схвалення в аудиторії, мідних драконів охоплює страшенне роздратування. І нехай вони загалом не є лихими створіннями, бережіть боги того, хто своєю поведінкою змусить ображеного дотепника згадати, що він, між іншим, так-таки дракон. Якби я попросила вас уявити дракона, що здатний плавати й пірнати, то ви б радше за все описали щось на кшталт морського змія, а найбільш освічені, напевно, припустили б, що мова йде про дракочерепаху. Але ні, зараз у цій ролі перед нами постають бронзові дракони. Мешкаючи здебільшого на прибережних територіях, вони охоче додають до свого раціону водні рослини і, звичайно, рибу. Їхня унікальна фізіологія, а саме перетинчасті лапи і надзвичайно гладенька луска, дозволяє їм без перешкод вивчати морські глибини і полювати, поміж іншого, на різноманітні цікаві дрібнички, скажімо, барвисті корали, пречудові морські перли та скарби із затонулих кораблів. А от свого характерного забарвлення вони набувають не одразу, ним вирізняються лише дракони досить зрілого віку, у той час як юні особини вбрані у луску зеленувато-жовтого кольору. Бронзовим драконам, як і решті їхніх металевих побратимів, аж ніяк не притаманна лиха вдача, проте вони завжди готові спрямувати свою неймовірну силу і могутність на боротьбу з несправедливістю. Їх захоплює мистецтво війни, повсякчас спонукаючи вступати до лав тих армій, що б'ються за праведне діло. Зокрема, якщо якась битва розгортається неподалік від лігва бронзового дракона, той обов'язково поцікавиться, у чому власне полягає причина конфлікту, а потім стане на бік тих, хто, на його думку, воює заради добра. Причому свою допомогу та підтримку він надаватиме своїм новим союзникам і після закінчення бою. Особливе задоволення бронзові дракони знаходять у боротьбі з тиранією. За свою допомогу у цій справі вони зазвичай не беруть плати більшої за суто символічну. А якщо прохачі не в змозі задовольнити навіть такий скромний запит, бронзовий дракон не надто засмутиться і погодиться натомість узяти, скажімо, примірник воєнної літератури чи принаймні сувенір на згадку про альянс. У мирний час бронзові дракони полюбляють спостерігати за іншими істотами, набуваючи подоби доброзичливих тварин. Кораблі, що пропливають повз їхні лігва, неодмінно привертають їхню увагу, і тоді бронзовий дракон може перетворитися на дельфіна або чайку, щоб якомога ретельніше дослідити незнайоме судно та його екіпаж. У разі, якщо він знайде на борту щось таке, що вважатиме гідним своєї колекції скарбів, дракон заговорить безпосередньо до капітана корабля, щоб поторгуватися із ним за цю річ.
Представники сімейства металевих драконів, на противагу до кольорових, знаходяться на боці умовного добра. Кожен із них розуміє і втілює його по-своєму. Скажімо, бронзові дракони – палкі прихильники воєнного мистецтва, а для золотих боротьба за справедливість виступає щонайменше метою їхнього власного існування. Втім, деякі з металевих драконів вирізняються поміж своїх побратимів тим, що просто є сердечними і чуйними. Це срібні дракони. У них напрочуд примітна, легко впізнавана зовнішність. Блискуча, немов дійсно металева луска, широка борода зі шпичаків та колючий гребінь, який тягнеться від потилиці й аж до кінчика хвоста. Селитися вони воліють на великій висоті, серед холодних гірських вершин, плекаючи особливу любов до покинутих людських споруд. Це може бути, наприклад, давно занедбана фортеця, а ще краще – таємнича віддалена вежа, колишнє житло чарівника-відлюдника. З цього, однак, аж ніяк не варто робити висновок, що срібним драконам до душі самотність. Радше навпаки, на додачу до того, що їм подобається проводити час у колі собі подібних, чимало срібних драконів також заводять тривалу і міцну дружбу із представниками менших смертних рас. Маскуючись під гуманоїда, деякі срібні дракони можуть віддати цьому не менш як половину власного життя й анітрохи не пошкодувати про це. Здебільшого вони набувають подоби старих мудреців чи молодих мандрівників і швидко знаходять собі компанію смертних товаришів. Іноді, коли цього вимагають невідкладні драконячі справи, їм доводиться тимчасово полишати своїх друзів. У процесі вони цілком можуть втратити лік часу і після повернення з'ясувати, що їхні друзі давно постаріли, а може вже й померли. Зазвичай засмучений цим відкриттям срібний дракон вирішує натомість надавати свою підтримку наступним поколінням сім'ї свого загиблого товариша. Срібні дракони щиро засуджують будь-які прояви насильства, спрямовані на безневинних розумних істот, і рішуче стають на їхній захист, щойно їм випадає така можливість. Для них співчуття і доброчесність виступають у ролі самого стилю їхнього життя, а не статуту, що просто вимагає відповідної поведінки. Попри те, що срібні дракони жваво цікавляться життям і звичками всіх гуманоїдних рас, найбільше здивування в них викликають ті створіння, що живуть набагато менше від, скажімо, ельфів чи бодай дворфів, а саме люди. Завзятість і життєлюбство істот, обмежених такими неймовірно жорсткими часовими рамками, викликають у срібних драконів справжнісінький захват і, без применшень, величезну повагу.
Їхнє ставлення до смертних має відображення і в тому, які їм подобаються скарби. Срібні дракони воліють колекціонувати монети, прикраси і предмети мистецтва, а також кораблі, корони, хитромудрі винаходи та різноманітні скульптури, тобто речі, що несуть на собі відбиток життя і культури все нових і нових поколінь. Усі металеві дракони щиро засуджують будь-які прояви зла і насильства. Однак для золотих драконів, наймогутніших серед них, його викорінення є метою самого їхнього існування. Крім визначного розуму та сили, вони також обдаровані по-справжньому екстраординарною зовнішністю. Морди в них оперезані гнучкими шпичаками, вельми схожими на вуса. Погляд випромінює мудрість і проникливість, а шию прикрашає подвійний гребінь. Парусоподібні крила цих драконів простягаються від плечей до самого кінчика хвоста. Їхня незвичайна форма дозволяє золотим драконам не стільки літати, скільки плавати в повітрі, здійснюючи характерні хвилясті рухи. Здатні за потреби переварити буквально будь-що, золоті дракони воліють харчуватися виключно перлами і дорогоцінним камінням. Саме за такі підношення вони будуть особливо вдячні своїм візитерам, хоча видовище того, як дракон із насолодою хрумкотить подарованим йому намистом, безперечно може вкрай ошелешити не надто обізнаного про його звички гостя. Попри те, що золоті дракони шанобливо ставляться до решти представників металевого сімейства, вони дужче за них цінують особистий простір і за можливості ведуть відлюдницький спосіб життя, оселяючись здебільшого біля річок та озер, на туманних островах, у глибинах печерних комплексів, схованих за водоспадами, або ж у стародавніх руїнах. Виняток вони роблять лише для представників своєї сім'ї, коханого партнера та їхніх сумісних дітей. Втім, набуваючи у літньому віці спроможності змінювати свою подобу, золоті дракони можуть присвятити решту вільного часу здійсненню добрих вчинків, задля чого вони перекидаються на гуманоїдів чи тварин. Зовнішність посильного, зокрема, дає їм змогу без перешкод збирати у великих містах різноманітні чутки і непомітно допомагати чесним підприємцям. Якщо ж дракон прикидається твариною, він може, скажімо, потоваришувати із дитиною, що загубилася, або навіть на якийсь час стати супутником шинкаря чи мандрівного менестреля. Пограбувати золотого дракона майже неможливо. Навіть якщо вам поталанить відшукати його віддалене і непримітне лігво, магічний захист драконячого сховка миттєво відреагує на будь-яку спробу доторкнутися бодай до чогось із скарбів, одразу ж сповістивши про це смертоносно могутнього власника лігва.